Вірш "Як ти?" Не лякайсь, тільки віруй. Марка п'ять тридцять шість. Якщо тобі здається, я пішов, то знай, що я схилився над тобою. Мене до тебе сповнює любов. Сумую, як ти томишся журбою. Я поряд, хоч здається, що мовчу, і ти не бачиш відповідь конкретну, як кличеш: Боже, змилуйся, почуй. Пишу тобі в той час етюд портретний, виводжу ніжно, пильно кожен штрих, шліфую серця кутики до блиску. Моє дитя, ти є одним із тих, хто володіє надзвичайним хистом. Ще зачекай, шедевру ти діждись, не випереджуй, я усе влаштую. Ти що, не віриш? Поряд я, всміхнись. Я не мовчу і кожне слово чую. А хочеш, тебе зараз обійму? Ти відчуваєш це тепло по тілу? Люблю тебе я сильно. І тому тобі все з часом стане зрозуміло. Проси, не бійся і співай пісні. Я контролюю, вір, все буде вчасно. Моє дитя, прошу, довірсь мені. Для тебе в мене сховано прекрасне. Амінь.